Чи буде війна в Європі? Пам'ятаєте, на одному з інтерв'ю я казала, що дві тисячі двадцять п'ятий рік я прям побачила, що тріскається земля на енергетичному плані, що буде однозначно очищення Європи. І це вже почалося. Ми бачили, що відбуваються які події, і це буде відбуватись по всьому світу, тому що повністю руйнується старий світ. І також я про це неодноразово говорила. В Україні війна закінчиться дуже раптово. Тоді, коли нам всім буде здаватися, що це вже все, це вже кінець, і ми програли, і все, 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 і е, в один день раптово, і буде дуже великим здивуванням для всіх нас. Егрегор війни уже дуже ослаблений. Він не є такий сильний, як був над Україною, тому все буде з Богом. І якнайшвидше, мої любі сонечки. Звісно, всі інші країни також чекає очищення. Я також про це писала, говорила, пам'ятаєте, ще з дві тисячі дванадцятого року і писала статтю велику у дві тисячі двадцятому році про те, що з України почнеться очищення всіх країн, всієї планети, тому що Україна стане для всіх таким духовним наставником. Так, Україна буде процвітати, як би вам зараз не здавалося, що це взагалі неможливо. Це країни, які не потрібні старі компанії в вигляді там ООН, НАТО, Євросоюзу, це все структури старої свідомості. Україна – це новатор. І ми бачимо, що в Україні з'являються нові методи і нові технології. Це країна майбутнього, повірте, мої любі сонечки. Але де ви будете жити, чи в цій країні майбутнього, чи будете вібраційно належати до неї, чи ні, це залежить уже від вас. Адже ви пам'ятаєте, що в кожного своя реальність. Так, і там, де ми, на якій вібрації знаходимося, така для нас є і країна, така для нас і є ця реальність. Тому, мої любі сонечки, саме головне – це зараз забирати увагу з всього темного, негативного, низького і стати світлом для самого себе, і стати світлом для нашої України, щоб швидше пішли процеси відновлення наших людей, наших воїнів, щоб ми створили таку енергетичну структуру, щоб ми створили і творили нову енергію настільки сильну, цілющу, щоб швидше трансформувалися ці всі болючі процеси, в які ми всі з вами ввійшли. Адже після процесу руйнування також потрібно буде відновлення, потрібні будуть наші молитви, медитації, наші божественні практики. Люблю вас, мої любі сонечки, Бог з нами.